Розумієте, ми з чоловіком хотіли якнайкраще, а донька он виє, що ми їй весілля перепаскудили і вчинили так навмисно. Але я не розумію, як квартира могла стати перешкодою для весілля. Вся справа в тому, що Ліля у нас одиначка, і ми її все життя оберігали та опікали. Вона не знала, що таке працювати в студентські роки і що таке жити на одну зарплату. Ми завжди їй давали гроші, і навіть коли вона вже працювала на роботі, то ми все одно давали їй, коли вона хотіла дорогий плащ, чоботи чи нову сумочку. «Ма, мені треба», – казала донька, я вже відкривала гаманець. Ми не є багатими людьми, чоловік час від часу їздить на заробітки, а так, звичайні люди. Я працюю медсестрою в поліклініці, а чоловік в водоканалі. Але за все наше життя спільне, за всі ці двадцять шість років ми спромоглися і квартиру купити. Машина старенька, але чоловік її тримає завжди на ходу, і доньку вивчили. І ось, нарешті, наша Ліля прийшла з повідомленням, що вона виходить заміж. Кавалер наче пристойний, добре заробляє і поки планують знімати квартиру. Знаєте, ми такі були щасливі від тієї звістки, адже хочеться, щоб твоя дитина мала пару, щоб у неї були й дітки. І так ми порадилися, що продамо батьківські будинки.